Так, друзі, наступна гра розпочалася. На черзі протистояння ще одне з другої ліги. Nunu-KyivGastroBar чорно-біла команда, її голкіпер Віктор Савельєв перший номер, тринадцятий Микола Ємельянов, дев'яносто дев'ятий Дмитро м'яча у цьому ж фланзі.
Дістає
Триває боротьба, і Шабельник, Шабельник м'яча забирає. Nunu-KyivGastroBar, друзі, три в один, вибігає. Гол. Третя хвилина. Nunu-KyivGastroBar, друзі, в ході контрвипаду. Відкриває рахунок. Команда номінальних господарів один нуль. Артур Таратасюк відправляє м'яча у ворота, пробиваючи з правої ноги. Замикає передачу Владислава Удовіна. Праворуч на Котельникова. Удар від Дмитра першим дотиком. Наразі Шабельник, Кравцов.
Грає точно.
Кравцов на правку Удовіна. Сталя захоплює м'яча на чужій половині поля. Робить Сталь простріл небезпечно. Збирає кількох суперників довкола себе. А віддає, друзі, невдалу передачу Дмитро Котельников. Удовін. Удовін м'яча підхоплює у бровці і порушення правил. Одразу у чотирьох команд по сім балів. Момент у Котельникова. Буга на місці, але ж тут ще один момент. Дяченко пробиває голкіпера. Кравцов. Nunu-KyivGastroBar, Кравцов. Таратасюк. Анишко. Помиляється зараз Анишко. І Сітніков, у нього нагода по Таратасюку пробиває. Шабельник момент пробиває кепу ближній. А там голкіпер. Чоня повертає. Прийшла взаємодія з партнером Бричкою. Чоня. Тут три в два вимальовується, але Кіно прихоплює Артур Чоня і розганяє Котельников.
Як же?
Котельников, Бондар, є Бондар, Бондар п'ятою. Кривав себе. А тут Котельников. Можливо, першим дотиком. Котельников. Вирішив спершу проскочити знову на газоні. Дивиться на арбітрів. Дмитро Котельников, а ці мовчать. Шабельник. Проходить рішення. Кравцов. Костянтин з лівої. Повз дальній м'яч.
Друзі, відновлюватиметься поєдинок відразу після кількох пауз. ВАР дивилися рефи, також і тайм-аут Сталь брала. Ну і цей стандарт було все-таки призначено, штрафний фол було зафіксовано. Суперник працює по м'ячу головою. Вже з гри Сталь підходить. Котельников. Котельников наринувся на газон і не зміг. Кравцові. Дав Дяченко перехоплює Котельников. Котельников з лівої. До голкіпера м'яч йде, туди йде, пробував кіпер вже двічі. Бричка. Бричка, а відразу ж повернути для Котельникова не зміг Вадим Бричка, не влучив по м'ячу, Бричку проскочив Дяченко. Буде від ворота не влучав. дев'ятнадцята хвилина. По три фоли в команд. Чоня. Сам Чоня. Роздивляється наліво направо, поки Чоня м'яча забирав і доставляв на чужу половину. Простріл. Рикошетить м'яч від Кравцова, але є врешті удар головою. Втім, для голкіпера без загрози особливої. Удовін, а момент! Добиває, друзі, м'яча у ворота Андрія Дяченко на двадцятій хвилині. Nunu-KyivGastroBar свою перевагу подвоює. І представники другої ліги змагаються між собою. Поки сухі два нуль на користь команди Максима Шабельника. Ну, Дяченко, тож два нуль, одне чорно-біле попереду. І зараз їх атака. Шабельник набирає Шабельник. Ближній верхній не. Котельников. Бричка на долю! Забиває Сталь. Менше двох хвилин минуло в другій половині. Як номінальні гості відквитали одне взяття воріт, друзі. двадцять друга хвилина і два один. Стартова активність від команди Володимира Гуза. Мовляв, там під час боротьби за шорти дещо тримав Вадим Бричка, Анишка. Зараз Анишко. Пробиває Анишко. Бондар. Забирає м'яча Шабельник. Контрвипад, Анишко. Хтось кричить, давай, і дає. Анишко точного удару. Кричить уболівальниця Nunu-KyivGastroBar, давай, Дмитро. І Анишко під поперечину з лівої, друзі. три один. Ось що потрібно було. Для того, аби відзначився Дмитро Анишко, потрібно було попросити. Фактично, Сталь. Сталь відзахищалася, а контратакою, можливо, з лівої Сталь. три в два. Котельников покотив на дальній кут. Тесюк. Блок від Брички. Підхопить Котельников. Котельников. І лівіше. Чоня. Чоня, Чоня! Ого!
три два від поперечини, м'яч іде у ворота. три два, двадцять сьома хвилина, Артур Чоня з лівої ноги забиває. Ще один хороший гол по ходу другого тайму. Відмітили взяття воріт Дмитра Нишка. Що не вдалося сімдесят сьомому номеру. Кравцов наважився на це переведення. Воно не проходило, але відскочив м'яч у центр. І Удовін хитнув опонента. Чоня. Лівіше. Сітніков. В центр повертає. Котельников зіграв і момент. На ближньому голу. Ой. Савельєв. Савельєв знову наварив і... Суперник штрафний для Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк виконує. Таратасюк. Таратасюк, е, як же невдало він розіграє цей штрафний, намагається виправитися, але Сітніков робить різницю. В цій контратаці Сітніков між ніг голкіперу. М'яча запустив три три. Сталь. Суперника ловить на контрвипаді, на якомусь невдалому розіграші. Добивання! М'яч пересікає лінію воріт. Nunu-KyivGastroBar проводить свій четвертий гол. І досить швидко вдається на камбек суперника. Одним голом наразі відповісти команді Максима Шабельника, друзі. чотири три стане рахунок. Дмитро Нишко м'яча добиває. Бричка. Бричка заряджає. Бричка. Бричка заряджає в ствір. Відбиває Савельєв. Ще триває тако. Поперечина, далі удар. Далі гравець на себе приймає. Марагудзе зараз точно Сталь відчуває, що точно до снаги і з три чотири повернутися. Можливо, зараз добивання від Чоня. І після підкату Костянтина Кравцова м'яч перелітає в ворота номінальних господарів. Для розіграшу кутового Котельникову ствір. Бондар знову зачепиться. Бондар скине. Бричка, переведення. Перехоплений за комірець. Намагання від Кравцова від суперника. Втрачає поки Удовін і забирає м'яча у Бондаря, але Бондар, друзі, опиняється м'яч у Котельнику. Зараз пауза і відбувається вимушена заміна у чорно-білих. Поза грою наразі опиняється Владислав Удовін. Момент! Влітає гол! Влітає гол у ворота Віктора Савельєва. чотири чотири. тридцять дев'ята хвилина, друзі. Сталь знову зрівнює рахунок. Хай тут із допомогою автоголу. Так, Костянтин Кравцов записав до свого пасиву цей не автогол, але й давайте говорити, що за спиною Кравцова був супер. Котельников.
Котельников. Котельников! Під поперечину Савельєва. Простріл! Є завершення від Брички, але легко забирає голкіпер. Друзі, одна секунду. Дяченко в стійку влучає. І лунає фінальна сирена. чотири чотири сьогодні між собою грають Nunu-KyivGastroBar та Сталь.